Продовжую нашу розмову про Карпати. Я попрошу журналістів зараз оперативно, бо у нас не так багато часу залишилося для спілкування з генеральним директором. І надаю слово Серетяку Андрієві, газета «Спортивка».
Цього року клуб святкує своє 50-річчя, і ветерани прагнули свята. Насправді зараз отримали таку складну ситуацію в клубі і в команді, і до того ж до 50-річчя обіцяли приурочити матч ледь не з грандом європейського футболу. Хто тепер, яка команда буде грати, з яким грандом?
Звичайно, що всі хочуть свята. І, звичайно, що свято 50-річчя клубу повинно відбутися, і воно відбудеться. Стосовно того, в якому форматі воно відбудеться, в першу чергу в форматі тому, щоб привітати і поздоровити з такою великою подією тих ветеранів, які творили історію клубу, і вболівальників, які постійно впродовж цієї 50-річної історії були поруч з клубом. І я переконаний, що це свято, звичайно, в таких непростих умовах, звичайно, що тут, як то кажуть, не до святкування, не до свят, але все рівно ми, я думаю, що достойно відсвяткуємо цей такий перший серйозний ювілей в історії клубу, і він залишиться в пам'яті і ветеранів клубу, і вболівальників.
Будь ласка, Богдан Тимовчак, ТРК Львів.
Ігор Михайловичу, ну, повертаючись до власників, засновників так, клубу, всі ми хочемо, журналісти, вболівальники, щоб Карпати повернулися десь у Лігу Європи, боролися за найвищі місця в чемпіонаті України. Водночас розуміємо, що є обмежений бюджет, так? Чи не готові ці інвестори, власники продати більш заможнішим, так, покупцям клуб? Чи ведуться такі розмовини? Якщо так, то яка ціна питання?
Я думаю, що це питання не до <laughs> генерального директора клубу, це треба ставити питання до тих людей, які є там власниками цих компаній, і тільки вони зможуть дати відповідь, чи вони готові продати, чи вони готові там інвестувати більше грошей в клуб. Але я б хотів якраз на цьому загострити увагу і заакцентувати. От там була така репліка, що Карпати є клуб, який платить найменші зарплати в українському чемпіонаті. Це абсолютно неправда. От ми платили найменші зарплати тоді, коли ми потрапили в груповий етап Ліги Європи. От тоді ми платили найменші зарплати, щоб ви розуміли. Прошу? А преміальні зараз ще більші, ніж тоді, я вам скажу.
Так, тільки нема за що поки що платити. А взагалі, хотів би сказати про те, що ситуація, в якій сьогодні опинився український футбол, ви самі прекрасно бачите, і я думаю, що це проблема дуже велика багатьох клубів. Це стабільність фінансування і це майбутнє цих клубів. Ви розумієте, що сьогодні клуби, які, якщо не різко урізають свої бюджети, то взагалі припиняють своє існування. Ви чули приклад і Кривбаса, і Волині, і Арсенала, і Чорноморця, і Ворскли. Зараз можу я теж підтвердити, що не зовсім визначена ситуація і по Карпатах, яким буде майбутнє клубу в наступному сезоні, які будемо ставити завдання, тому що бюджет клубу на сьогоднішній момент не є затверджений, він усно погоджений, але не затверджений. При тому всьому, що один з інвесторів, один з засновників ще не виконав свої зобов'язання перед клубом за попередній бюджетний період. Тому ми в дуже непростій ситуації взагалі цей сезон прожили, але попри те, ми жодному футболісту нічого не заборгували. У нас, якщо і були затримки зарплати, то не більше 2 тижнів. І, розумієте, в цій всій ситуації говорити, що футболісти в нас білі і пухнасті, ну, я думаю, що теж треба покласти руку на серце і сказати: хлопці, от маєте приклад Кривбасу, де люди півроку не отримували зарплати, і які результати демонстрували? Що їх мотивувало, виходячи на поле, викладатися на 100% і досягати результату? А що заважало вам? Тут ви маєте прекрасні умови. За цей час клуб побудував шикарну базу, я вважаю. Всі, хто до нас приїжджають, кажуть, що це рівень, як мінімум Ліги Європи, а то й Ліги Чемпіонів, ця база, ці умови, які ми маємо. Ми маємо стабільне фінансування. Контракти футболістів виконуються беззастережно перед ними. Так, у мене питання тоді. Ми підняли за цей період від моменту, коли ми перший раз зайняли п'яте місце і потрапили в Лігу Європи, в декілька разів футболістам зарплати. В декілька разів. І натомість отримали результат діаметрально протилежний до того, який мали. Чому так? Питання було теж питання про менеджмент, що це менеджмент долучився. Так, я хотів би запитати у вас, Максим, які ви вважаєте помилки були менеджменту, а які заслуги, що 2 роки перед тим, я теж був тоді генеральним директором, і команда двічі грала в Лізі Європи, двічі займала п'яте місце. Це, напевно, теж були якісь тоді там поганий був менеджмент, чи тільки зараз менеджмент поганий став вдруг?
Можна Максимові тут мікрофон відповісти?
Ви бачите якісь помилки конкретні менеджменту?
Наскільки я знаю, ви...
От, клуб, я думаю, що основне завдання менеджменту – це забезпечити для команди, так, клімат максимально сприятливий для виконання завдань. Це створити умови. Клуб за останній період створив, я вважаю, шикарні умови, які в Карпатах за всю його історію, за всю історію цього клубу ніколи, ніколи ніхто не мав тих умов. І ніколи таких умов не було. Я маю на увазі і побутових, так, і в зарплатах, і те, що стосується там навчально-тренувальних зборів. Подивіться, на які збори команда їздить.
Пане Ігоре, ви задали запитання, чи можна, щоб відповів журналіст?
Клуб зимою оплатив 3 збори, які були найдорожчі. 3 збори, найдорожчі в найдорожчих готелях. Найкращі умови їм створив. Так що клуб не виконав, що клуб не зробив для цих футболістів, щоб вони просто виконували свої зобов'язання перед клубом, умови своїх контрактів.
Ну, щодо умов ми не сперечаємося, да, ми знаємо, що вони нормальні, але щодо мікроклімату, бо тут часто я чую нарікання, що стосунки от керівника, ваші, зокрема, з гравцями, нелюдяні. Нелюдяні, да?
Та в мене немає стосунків, тому що це не є мій підлеглий.
Тобто є конфлікти,
Він є підлеглий, футболіст є підлеглий головного тренера. І всі от стосунки, і питання мікроклімату – це якраз питання головного тренера. Для того його взяли на роботу, для того йому платиться зарплата, для того в нього є контракт, щоб він створив цей мікроклімат. А клуб зі свого боку і менеджмент повинні забезпечити умови, забезпечити стабільне фінансування і забезпечити, щоб команда мала можливість літати на виїзні матчі, щоб вона мала можливість харчуватися, щоб вона мала можливості готуватися до матчів, відновлюватися після матчів і так далі, і так далі. Повірте, що зараз клуб є дуже серйозною структурою, самодостатньою структурою, яка створила всі умови для того, щоб футболісти прогресували, росли, прогресували, досягали конкретних результатів.
Ігор Михайлович, але якщо глобально, то все-таки менеджмент наймає на роботу тренера і не одного за останні роки, і ніяк не можете потрапити. Це нещаслива лотерея. От як ви це можете пояснити?
Це складний процес. Звичайно, що це складний процес. Як обирати тренера? Тут або вгадуєш, або не вгадуєш. Якісь, от, знаєте, якась формула, по якій взяли і вибрали, чи якісь там критерії. Звичайно, є критерії, по яких ми вибираємо цього тренера, але
Але один, другий, третій не підходить. От просто це дивно. Жодна команда в Україні, там, ну, можливо, Запорізький «Металург» не має такого
так він тренер кому не підходить? Гравцям?
гравцями, вони не дають потрібного результату.
От питання, я думаю, треба поставити, кому він не підходить, цей тренер? Тому що в нас виходить так, що будь-який тренер, якого ми призначаємо, Він наражається на те, що рано чи пізно, ну, гравці його позбудуться. Тому що клуб приймає рішення по тренеру тільки тоді, коли, ну, немає результатів, і бачимо, що розбалансований колектив, і немає там мікроклімату, і так далі, і так далі.
Сайт Футбол 24.
Або сам тренер пише заяву про звільнення.
Даємо слово сайту Футбол 24 UA, Василь Шутка. Юрій Шутка.
Пане Юрій, скажіть, будь ласка, які конкретно функції виконує віце-президент Віктор Вацко в клубі? І друге питання, які завдання будуть стояти перед клубом наступний сезон? Або два сезони найближчі?
Давайте спершу по Віктору Вацку відповімо.
Віктор Вацко відповідає за два напрямки в діяльності клубу. Це за ним закріплена інформаційна політика, тобто іміджева складова діяльності клубу, і відповідає за скаутську селекційну службу.
І далі по сезону ще друга відповідь на друге запитання.
Я не почув.
Які завдання на наступний сезон в клубу?
Завдання на сезон будемо ставити тоді, коли визначимося з головним тренером, проведемо кадрові ротації, укомплектуємо команду, будемо мати визначеність по фінансуванню, і тільки тоді, за наявності відповіді на ці питання, ми зможемо тоді говорити про постановку завдань на наступний сезон.
Ну, хоч приблизно. Ну, хоч приблизно, які завдання, тобто, на що ви розраховуєте? Розумію, що це ще складний процес, не підготовлення, але там десятка, п'ятірка чи знову виживання в УПЛ.
Я думаю, що було б дивним, якби керівництво клубу ставило перед командою, яка двічі поспіль перебувала на вильоті, 2 роки поспіль, так, два сезони, ставити завдання там в Лізі Європи чи боротися за медалі. Я думаю, що це було б не зовсім коректно і етично. Завдання будемо ставити, виходячи з наявності відповіді на ці фактори, про які я говорив.
У нас є на цю тему запитання від глядачів, Віталіку.
Ці питання.
Від Володка, власне, на чому зосереджена основна політика команди? На побудові конкурентоспроможної команди чи на те, щоб продавати хороших гравців?
Ну, моє тверде переконання, в умовах обмеженого, скажімо так, бюджету клуб повинен продавати футболістів. Кожного, там, якщо не кожного міжсезоння, то хоча б кожного, по закінченні кожного сезону. Ну, такі реалії, і <laughs> тому, зважаючи на наші, там, скажімо, обмежені можливості, ми будемо продавати футболістів. І це не означає, що ми не будемо ставити завдань. Наше, я думаю, основне завдання – це створювати боєздатну команду, і щоб ця команда бажано складалася з українських футболістів, а ще краще, щоб це були наші вихованці. Я думаю, що це те, чого прагнуть всі наші вболівальники. І я думаю, що ми зараз найближчим часом зробимо певні кроки назустріч побажанням вболівальникам. Звичайно, що Клуб «Карпати», маючи серйозну матеріально-технічну базу, маючи стабільне фінансування, є серйозною бойовою одиницею в українському чемпіонаті. Попри ці результати останніх двох сезонів, я впевнений, що в наступному році і через рік будуть серйозною бойовою одиницею. Але хотілося б, щоб наші вболівальники зрозуміли, що клуб «Карпати» – це клуб, який ставить собі за мету стати клубом бездотаційним. Тобто тим клубом, який зможе жити за рахунок власних доходів. І оце головне і стратегічне завдання клубу, щоб не залежати від того, чи є там засновників гроші, чи немає, чи є в нього бажання фінансувати, чи немає. Тому клуб веде роботу в тому напрямку, щоб створити такі умови інвестиційні, так, щоб клуб не, там, я як генеральний директор клубу не ходив і не просив гроші в засновників, а зробити таку ситуацію, щоб ми жили за рахунок власних доходів. Це прописано чітко в фінансовому ферплей, який запроваджує зараз УЄФА і Федерація футболу. І я думаю, що це той шлях, який призведе до стабільності діяльності клубу в наступні періоди.
Ігор Михайлович, ви сказали стабільність фінансування.
Телеканал «Футбол», так, Віталік.
Буквально 10 хвилин тому казали, що у вас не все стабільно фінансування, і один з інвесторів не виконав усіх попередніх зобов'язань. Ну, звідки ця нестиковка? І що це за інвестор? Насправді я зараз читаю на коментарі на сайті і офіційному Карпати, сайті вболівальників. Їх дратує вболівальників це неконкретність. Тут можна назвати нарешті цього другого інвестора, чи це всім відомий інвестор? Хто не виконує зобов'язань перед Карпатами?
На даний момент зобов'язання по виконанню бюджету за минулий сезон не виконала компанія Crystal Holding. Не виконала до кінця своїх зобов'язань. Це єдине, що я можу сказати. Яку ще конкретність я можу сказати, я, чесно кажучи, не розумію. Хто, які люди? Ну, думаю, що це питання більше до, там, не знаю, до цих там, органів податкових чи кого, хто їм може дати відповідь на це питання, або реєстраційних органів в тих країнах, де зареєстровані ці підприємства. Ну, як я можу проводити якісь розслідування? Чи мені це потрібно? Мені важливо, щоб ці компанії забезпечили фінансування клубу стабільне. От і все.
Андрій Сиротяк, прошу, газета «Спортивка».
Може, неправильно зрозумів, тут прозвучало, щоб команда не була дотаційною, щоб ні від кого не залежати, то так виходить, що кожного сезону у нас всіх футболістів на трансфер будуть виставляти, чи як?
Ні, ми будемо продавати футболістів, які на яких буде попит. Звичайно ж, це будуть не всі футболісти, але я думаю, що потрібно кожного періоду продавати по 2-3 футболіста. І це нормальна практика, по такій практиці живуть більшість, ну, багато, ну, не більшість, а багато європейських клубів, в тому числі і клуб «Порту» такий, ви знаєте, який постійно продає футболістів. Це найбільша стаття доходів клубу. І якби вони не продавали цих футболістів, я думаю, що цього клубу як «Порту» вже би не існувало. У нас ситуація в українському футболі взагалі дуже, дуже дивна. У нас є кілька клубів, які там повстановлювали зарплати мільйонні. І думають, що в такий спосіб можна досягти, тільки в такий спосіб досягати результат. До чого це призведе, ми побачимо там через деякий час. Я думаю, що це через деякий час почнеться зворотній процес. Тому що планка фінансова вже настільки піднята, що, я думаю, більшість людей, які стоять за клубами українськими, не спроможні ту планку тримати. Як ми бачимо приклади багатьох клубів, які не те, що зникають, а просто врізають фінансування. Якщо ми говоримо там про ці клуби, навіть є клуб «Чорноморець», який <laughs> цього року завоював путівку в Лігу Європи, і ну, бюджет дуже-дуже суттєво врізаний. Те саме стосується і інших клубів, які нібито є стабільними. До чого це призведе, ну, думаю, що не до хороших наслідків.
Є в нас ще запитання від вболівальників. Власне, повертаючись до теми з Лукасом, питається Давід Вілья, чому Лукас перед від'їздом в «Динамо» тренувався з дублюючим складом?
Чому Лукас?
Перед від'їздом в «Динамо» тренувався в дублюючому складі Карпат.
Тому що таке рішення прийняв головний тренер.
У зв'язку з чим невідомо.
У нього, напевно, була якась мотивація до прийняття такого рішення.
Добре, продовжуємо питання, будь ласка.
Відомо, що «Металіст» цікавиться Голодюком. За яку суму ви готові, хоча б приблизно назвіть суму, готові його відпустити?
Відомо кому. Що?
Зокрема, Маркевич сам сказав от недавно.
Ну, цікавиться. Та я вам вже перед цим на початку казав, що цікавляться багатьма нашими футболістами. Але це все на рівні розмов. Нічого конкретного, ніяких офіційних пропозицій на футболістів не поступало. Будуть поступати пропозиції, ми їх будемо розглядати і приймати рішення по кожній конкретній позиції, по кожному конкретному футболісту.
Будь ласка, Гліб Вахолюк, телеканал НТА.
Ви говорили про те, що є певні фінансові проблеми, а ну, виключається така ситуація, що Карпати до сезону будуть готуватися в Брюховичі, нікуди не поїдуть, ні з ким спа.
Не виключається така ситуація. Якщо не буде грошей, то звичайно, що будемо виходити з тих можливостей, які в нас є. Якщо не буде грошей поїхати на тренувальний збір, ми плануємо поїхати в Словенію на тренувальний збір. Якщо не буде коштів, команда буде тренуватися, готуватися до сезону у Львові.
Уточнюючи запитання, команда 100% вийде на старт в прем'єр-лізі?
Я думаю, що поки що нема в нас передумов, щоб говорити про те, що команда не вийде на наступний сезон, але, скажімо, побоювання в мене є, оскільки до сих пір у нас не затверджений бюджет, у нас почався вже новий бюджетний період, тобто новий сезон, у нас з 1 липня стартує. Ну, і треба формувати бюджет клубу, і у нас лишився якби там місяць часу. Якщо ми не сформуємо бюджет і не затвердимо його, то будемо жити за рахунок тих коштів, які є в наявності, або продавати футболістів.
Уточнюючи ще одне запитання, 19 футболістів на трансфери і те, що ви говорите, фінансові проблеми, вони не взаємопов'язані? Ці дві речі?
Я думаю, що це теж було одною, напевно, з мотивацій прийняття такого рішення.
Прошу, Іван Яремко, Високий Замок.
Пане Ігоре, ну ми, напевно, наближаємося до закінчення нашої зустрічі, але ми так і не задавали питання, мабуть, <clears throat> чому саме останні два сезони Карпати на останньому місці перед вилітом? Що сталося? Чому така ситуація?
Важко сказати. Тут, напевно, цілий комплекс причин, проблем, напевно. Я кажу, були проблеми, були помилки на всіх рівнях, на всіх ланках. Я кажу, себе не знімаю відповідальності, напевно, відповідальності з інших представників клубного менеджменту, з гравців, з обслуговуючого персоналу, з тренерів і так далі.
Чи не та зміна тренерів постійна, немає стабільності?
Напевно, тут вплинуло і те, що зміна тренерів. Звичайно, що цей процес болючий, він завжди болюче впливає на команду, те, що змінюються тренери, але були ситуації, коли ну, неможливо було не прийняти рішення про відставку тренера, наприклад, те, що стосується там Кучерова, чи того Шарана, чи там, якщо тренер сам підходить і каже, що я не можу керувати цією командою, то не здатний керувати цією командою, то як його заставиш працювати далі з футболістами, з якими він не може впоратися?
У нас залишилося буквально, панове, у нас залишилося
Отже, вибір тренера не був вдалим, так?
Мабуть, що не був вдалий. Якщо ми змінюємо тренера, значить кожен попередній вибір був невдалий.
буквально 5 хвилин.
Можливо, зникли десь емоції і запал необхідні в самого керівництва.
5 хвилин, будь ласка, Андрій Сиротяк.
Це передалося потім тренерському складу і, зрештою, самій команді.
Ще раз.
Необхідні емоції, цей запал десь може зник, який був перед тим 2 роки в Ліга Європи. Може, десь емоційна, ну, перенапруга емоційна була в самого керівництва, потім це передалося тренерам, що не було цього бажання, потім вже команді самій. Бо не було видно в кінці, зараз не видно емоцій, ні в команди не було, ні в тренерів, які мінялися. Вже таке було розчарування у всіх на обличчі.
Якщо ви говорите про емоції якісь негативні, які там керівництво передає на футболістів, ну це абсолютно не відповідає дійсності. Я вам зразу кажу, в мене, ну, по крайній мірі, мені так видається, що зі всіма нормальні, конструктивні, з деякими навіть приязні стосунки з футболістами. І намагаємось так і в подальшому їх будувати, ці стосунки. І нікого з футболістів я не ображаю, намагаюся допомагати у всіх там зверненнях, всіх питаннях і буду в подальшому це робити, старатися.
Про щось менш абстрактне, будь ласка, Віталій.
Юрій Михайлович, а от після ваших слів, що ви сказали, що невідомо, який бюджет буде наступного року у команди, взагалі невідомо, чи вона розпочне новий чемпіонат. Як ви гадаєте, які шанси сформувати хороший колектив, якщо все-таки налагодиться, але ці слова почули, зокрема, потенційні футболісти, які сюди можуть прийти, так само і потенційні тренери, почули або почують. Після таких слів складно буде зібрати команду, яка зможе боротися, там, бодай навіть за десятку.
Та повірте, в деяких, в багатьох клубах в українській прем'єр-лізі проблем набагато більше. І набагато вони гостріші, ніж є в Карпатах. Я переконаний, що ми все-таки знайдемо спільну мову з засновниками і спробуємо сформувати той бюджет, який дозволить команді стабілізувати гру і результати в наступному сезоні.
Канал НТА, будь ласка.
Ви сказали, 5 днів пройшло після того, як оголосили про те, що 19 футболістів на трансфері, не було жодної офіційної письмової пропозиції в клубі. А, ну, можливо, футболісти такі зимою були пропозиції взагалі конкретні, чіткі по якихось футболістах до клубу?
Зимою не пригадую, щоб у нас були офіційні конкретні пропозиції по футболістах.
Ну, ось цікавляться уболівальники, та тема сьогодні не підіймалася.
Не пригадую.
Арена Львів, коли вже нарешті туди переїдемо? Чи щось відомо, змінилося щось з цього часу?
По арені Львів у нас ситуація не змінилася. Клуб, я запевняю вас всіх, що готовий і хоче. І команда, і футболісти, і тренери хочуть виступати на цьому стадіоні. Але проблеми, які були, такі й далі залишаються. І я думаю, що в умовах і тих, які ми зараз маємо, я маю на увазі фінансових умовах клубу, ну, я думаю, що мова про переїзд на новий стадіон, я думаю, що це питання дуже далекої перспективи.
Зовсім мало часу, будь ласка, Юрій.
Скажіть, будь ласка, а от чим гравці, які не виставлені на трансфер, краще за тих, які виставлені на трансфер?
Чим вони кращі? Це футболісти, в яких ми бачимо перспективу і з якими ми готові працювати в наступний період діяльності клубу.
Дякую.
Все, дякую. Дякую вам за запитання, панове журналісти. Дякую вам за відповідь, пане генеральний директор Карпат. Я нагадаю, що з нами в студії був генеральний директор Карпат Ігор Дедишин. Про найцікавіше ви дізнаєтеся у клубній програмі «Про Карпати» у понеділок о 22:30 на телеканалі ЗІК. Ми ж прощаємося з вами. До зустрічі.